Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Профілактика та протидія торгівлі людьми – одне з пріоритетних завдань міграційної поліції. вісімнадцятого жовтня – Європейський день боротьби з торгівлею людьми, метою якого є висвітлення проблеми торгівлі людьми, необхідність об'єднання зусиль для протидії цьому явищу, переслідування злочинців, надання допомоги постраждалим особам. Працівники управління міграційної поліції Рівненської області на систематичній основі вживають заходи щодо попередження і викриття протиправних діянь у сфері торгівлі людьми, адже форми експлуатації та вербування активно змінюються, що вимагає реагування та інформування громадян. Торгівля людьми визнана міжнародною проблемою. Якщо ви стикнулися із такими випадками або ж постраждали від протиправних дій, негайно зверніться на національну гарячу лінію з протидії торгівлі людьми або на спецлінію сто два. Розпочалась реєстрація учасників конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять п'ять». Вона відбувається за допомогою реєстраційної платформи на сайті МОН. Участь у конкурсі в дві тисячі двадцять п'ятому році можуть взяти учителі зарубіжної літератури, історії, технологій або трудового навчання та хімії. Педагогічний стаж конкурсантів має бути не менше трьох років на дату реєстрації на конкурс. Основним місцем роботи має бути заклад загальної середньої або професійної чи професійно-технічної освіти. Як отримати грошову допомогу родинам полонених та цивільних громадян? сто тисяч гривень – саме таку щорічну державну грошову допомогу може отримати родина, якщо близька людина перебуває у полоні. І цей факт підтверджений Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Для цього необхідно звернутися до комісії з питань встановлення факту позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Про деталі та механізм отримання допомоги розповів керівник секретаріату робочої групи Координаційного штабу Богдан Охріменко.
На офіційній сторінці Координаційного штабу функціонує особистий кабінет. В ньому відображається вся наявна інформація про полонених та зниклих безвісти оборонців, а також цивільних осіб, яких незаконно утримує Російська Федерація. Якщо ваша близька людина перебуває в полоні та має відповідне підтвердження через Міжнародний комітет Червоного Хреста, ви маєте право на звернення до комісії з питань встановлення факту позбавлення особи особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України.
Ця комісія діє при Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. За рішенням комісії, родина має право на отримання щорічної державної грошової допомоги у розмірі ста тисяч гривень. У разі отримання підтвердження, що ваш рідний перебуває в полоні, будь ласка, зверніться за додатковою інформацією на офіційний сайт Міністерства з питань реінтеграції для подальшого оформлення документів. На сьогоднішній день Координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими опрацьовується додаткова технічна можливість щодо відображення в особистому кабінеті інформації щодо відповідного рішення зазначеної комісії про встановлення факту перебування у місцях несвободи військових та цивільних осіб.
Кожна українська дитина потерпає від російської агресії. Тисячі дітей залишаються в російській окупації або депортації і потребують нашої допомоги. Українська мережа за права дитини, партнери, державні органи влади щодня працюють у синергії над поверненням українських дітей додому. За період діяльності проєкту «Шлях додому» від травня дві тисячі двадцять третього року вдалося повернути сто п'ятнадцять дітей. За кожною цифрою доля конкретної дитини, чиї права, добробут, а часом і життя поставлені на карту.
Кожна українська дитина потерпає від російської агресії. Деякі з них залишаються в окупації або депортації і потребують вашої допомоги. Це Дмитрик. В окупованому місті він втратив батьків і залишився один. Росіяни відправляють хлопчика в інтернат. В Україні у Дмитрика є родичі, але вони не знають, як повернути його додому. Вам допоможе Українська мережа за права дитини. Ми прокладемо маршрут та оформимо документи. Разом пройдемо шлях додому вашої дитини. І вдень, і вночі наші фахівці будуть з вами на зв'язку. Ми також підтримуємо вашу сім'ю після повернення дитини. Якщо ви знаєте дитину, яка перебуває на тимчасово окупованій території чи в Росії і хоче повернутися в Україну, телефонуйте нуль п'ятдесят нуль п'ятнадцять п'ятдесят вісім сорок шість. Ми допоможемо.
І до нас дійшла нова субкультура, точніше інфопривід, адже квадробери скоріше заполонили соціальні мережі, аніж вулиці. Дуже цікаво дізнатися вашу думку про таке захоплення. Пишіть у коментарях. Я ж з вами прощаюся, до нових зустрічей, побачимось.